Я вітаю вас, мої маленькі друзі. Я запрошую вас, малята, поспостерігати за дивовижною красою, за цвітінням каштана. Погляньте на ці могутні дерева з красивими, схожими на віяло листям. А які ж красиві квіти на каштані! Гілочка має форму свічки з ніжно-білими або рожевими квітами. А серединка квіточки зазвичай жовтого або червоного кольору. Дерево має потужний високий стовбур, оточений густою кроною. Як квіти відцвітають, з'являються зелені плоди. Це маленькі каштанчики. Горіх покритий зовні колючою кіркою, він схожий на їжака. Каштанами прикрашають парки. Це порятунок від літньої спеки. Стовбура дерев виготовляють меблі, а з плодів виготовляють лікарські препарати. Не ламайте гілочок, не рвіть квіти каштану, милуйтеся. Ось які дивовижні квітучі каштани. Каштани світять, як свічки, білогарячим цвітом. Весна торкається руки усміхненого літа. Я гадаю, вам дуже сподобалась наша подорож. До зустрічі, малята!